Добрий день, дорогий восьмикласник! Тебе вітає вчитель Одеської гімназії номер двадцять п'ять Усатова Ірина Олегівна. Сьогодні ми з тобою будемо розбиратись з новим матеріалом, а саме перпендикуляр та похила, їх властивості. Але перед тим, як розпочати це робити, давай пригадаємо з тобою деяку інформацію, яка нам з тобою зможе допомогти сьогодні розв'язувати задачі за новою темою. Перше питання ось таке. Чи є трикутник зі сторонами п'ять, дванадцять та тринадцять сантиметрів прямокутним? Я тобі даю трішечки часу для того, щоб ти зміг поміркувати та зрозуміти, що саме потрібно буде використати для цієї задачі, для того, щоб перевірити, чи буде так або ні. Потім ми з тобою перевіримо правильність відповіді. Даний трикутник дійсно буде прямокутним. Давай з тобою подивимось, як саме потрібно було зробити, щоб дізнатися, що така відповідь буде правильною. Для того, щоб перевірити, чи буде трикутник прямокутним, ми повинні з тобою зрозуміти, чи буде виконуватись теорема Піфагора. Якщо вона зможе бути виконана, тоді ми можемо сказати, що такий трикутник буде прямокутним. Тому я повинна взяти дві менші сторони, піднести до квадрату і знайти їх суми. Відповідно, потім взяти найбільшу сторону, піднести також до квадрату. Це буде наша з тобою гіпотенуза. п'ять в квадраті – це буде двадцять п'ять, дванадцять в квадраті – це буде сто сорок чотири. В сумі вони дають сто шістдесят дев'ять. Відповідно, тринадцять в квадраті також це буде сто шістдесят дев'ять. Тому ми можемо з тобою сказати, що така рівність буде правильною. І звідси слідує, що даний трикутник буде прямокутним, так як виконується теорема Піфагора. Наступне питання ось таке. Як за теоремою Піфагора знайти катет, якщо відомі гіпотенуза та інший катет? Я думаю, що ти обрав правильну відповідь, і це саме знайти корінь квадратний з різниці квадрату гіпотенузи та квадрату відомого катета. Давай продовжувати далі. Наступне питання ось таке. Знайти гіпотенузу прямокутного трикутника, якщо його катети шість і три сантиметри.
Подумай, я тобі даю трішечки часу, зроби деякі записи у себе для того, щоб можна було розв'язати дану задачу, та будемо з тобою перевіряти. Для того, щоб знайти гіпотенузу прямокутного трикутника, ми повинні використовувати теорему Піфагора. А саме, ми повинні з тобою скласти квадрати двох катетів, тобто шість в квадраті та три в квадраті. Це мається на увазі, що це буде тридцять шість плюс дев'ять, і це буде сорок п'ять. Потім ми повинні з тобою взяти корінь квадратний з даного числа, тобто буде корінь з сорока п'яти дорівнювати три кореню з п'яти. Відповідно до цього, дана відповідь у нас буде з тобою правильною. Наступне питання ось таке. Чому дорівнює гострий кут прямокутного трикутника, якщо катет, який лежить проти нього, шість сантиметрів, а гіпотенуза дванадцять сантиметрів? Давай з тобою пригадаємо властивість гострих кутів у прямокутному трикутнику. А саме, якщо катет лежить проти кута тридцять градусів, то він дорівнює половині гіпотенузи. Відповідно до цього, у нас з тобою правильна відповідь буде тридцять градусів. Давай далі. Сторони прямокутника дорівнюють вісім сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів. Знайти діагональ прямокутника. Я тебе також чекаю. Будь ласка, зроби якісь записи у своєму зошиті для того, щоб розв'язати дану задачу, і будемо з тобою перевіряти. Для того, щоб розв'язати цю задачу, ми повинні з тобою зрозуміти, що в даному випадку діагональ даного прямокутника буде гіпотенузою прямокутного трикутника. Відповідно до цього, щоб знайти гіпотенузу, ми повинні з тобою піднести до квадрату катети і потім їх скласти. Тобто вісім в квадраті плюс п'ятнадцять в квадраті це буде дорівнювати двісті вісімдесят дев'ять. Та потім з тобою вилучити корінь з цього значення. Корінь з двохсот вісімдесяти дев'яти це буде сімнадцять. Відповідно, дана відповідь буде правильною. І ще одне останнє. Як називається відстань від точки до прямої?
Дійсно, це буде в нас з тобою перпендикуляр. І саме про перпендикуляр та ще один відрізок ми з тобою будемо говорити у нашій новій темі. Давай будемо з тобою розпочинати. Наша тема – це перпендикуляр та похила. Давай з тобою спочатку познайомимось саме, де повинні розташовуватись ці відрізочки, як будуть вони виглядати, і познайомимось з деякими новими а, з тобою поняттями. Розглянемо з тобою ось такий рисунок. Нехай точка А не лежить на прямій А, а Б перпендикуляр до цієї прямої. Будь-який відрізок, який сполучає точку А з точкою прямої А і не збігається з перпендикуляром, називають похилою до прямої А. Також ми можемо з тобою побачити, що саме в нас А С – це похила для нашої прямої А. Б С, відрізок, який у нас з тобою з'явився на цьому рисунку, це буде проекція даної похилої на пряму. Взагалі, з таким поняттям, як проекція, ми вже стикалися з тобою раніше, коли розбиралися з метричними співвідношеннями у прямокутному трикутнику. І там ми говорили про таке поняття, як проекція катета на гіпотенузу. Тут така ж сама ситуація, тільки буде в нас з тобою проекція похилою на пряму. Також у нас з тобою тут ще знаходяться дві такі точки – точка Б та точка С. Вони також мають свої назви. Точка С у нас з тобою – це основа похилої. Відповідно до цього, точка Б – це буде основа перпендикуляру. Тепер ми з тобою знаємо, як називаються всі відрізочки та всі точки, які використовуються ось на цьому рисунку. А тепер давай дізнаємось, які саме властивості стосуються до похилої, перпендикуляра, а також до проекції. Розглянемо з тобою першу властивість. Давай розглянемо ось такий самий рисунок, який був у нас з тобою попереду, і дізнаємось з тобою, що ми можемо сказати про перпендикуляр, а також про похил. Перпендикуляр, проведений з точки до прямої, менший від будь-якої похилої, проведеної із цієї точки до цієї прямої. Ми можемо з тобою це записати ось таким чином. Тобто А Б менше, ніж А С.
Наступна властивість, з якою також ми можемо з тобою працювати. Це коли в нас з тобою вже з однієї точки А проведено дві похилі до нашої прямої. Що буде тут? Якщо дві похилі, проведені з точки до прямої, між собою рівні, то рівні між собою і їх проекції. Відповідно, ми можемо з тобою сказати, що А К дорівнює А С, відповідно до цього, у нас з тобою буде Б К дорівнювати Б С. Тобто рівні похилі, відповідно до цього, рівні будуть і їх проекції. Це ж саме правило, воно працює і у зворотньому напрямку. Давай також розглянемо його. Якщо проекції двох похилих, проведених з точки до прямої, між собою рівні, то рівні між собою і самі похилі. Відповідно до цього ми можемо тепер зробити ці записи тільки у зворотньому напрямку. Тобто, якщо Б К дорівнює Б С, тобто наші проекції рівні, відповідно до цього і похилі також будуть рівні, тобто А К буде дорівнювати А С. А тепер давай з тобою розглянемо наступні властивості. А саме, що відбувається, якщо в нас з тобою будуть також проведені дві похилі з однієї точки, але вони різні. З двох похилих, проведених з точки до прямої, більшою є та, у якої більша проекція. Відповідно, я можу зробити ось такі записи, що якщо, наприклад, проекція Б К менше, ніж проекція Б С, відповідно до цього похила А К буде менше, ніж похила А С. Або я можу прочитати це по-іншому, що якщо, наприклад, проекція Б С більша, ніж проекція Б К, відповідно до цього похила А С буде більше, ніж похила А К. Також цю ж саму властивість ми можемо з тобою прочитати і навпаки, перегорнути її. Тобто з двох похилих, проведених з точки до прямої, більша похила має більшу проекцію. Відповідно, я можу зробити ось такі записи. Тобто, якщо А К, наприклад, менше, ніж А С, то відповідно до цього Б К буде менше, ніж Б С. Або я можу це сказати по-іншому, що якщо похила А С більше, ніж похила А К, відповідно проекція Б С буде також більше, ніж проекція Б К.
А тепер давай з тобою ці всі властивості та правила використаємо вже на розв'язку задач. Перше завдання у нас з тобою буде ось таким. З точки А до прямої А проведено перпендикуляр А Б, довжина якого сім сантиметрів, та похилу А С завдовжки двадцять п'ять сантиметрів. Знайти Б С. Спочатку будуємо з тобою рисунок. Беремо з тобою пряму А, з точки А проводимо перпендикуляр А Б і також похилу А С. Нам з тобою відомо, що А Б дорівнює сім сантиметрів, а С дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Ми повинні з тобою знайти невідомий катет Б С, або по-іншому можемо назвати це проекція похилої на пряму. Коли ми з тобою зробили такий рисунок, ми можемо з тобою побачити, що ми отримали прямокутний трикутник А Б С. І ми з тобою знаємо, як розв'язувати прямокутні трикутники, саме за допомогою теореми Піфагора. В даному випадку ми з тобою шукаємо невідомий катет Б С, або по-іншому ще проекція. Для того, щоб знайти невідомий катет з теореми Піфагора, ми повинні з тобою від квадрату гіпотенузи відняти квадрат відомого нам катету. В даному випадку, тобто від А С гіпотенузи в квадраті, ми повинні, тобто від двадцяти п'яти в квадраті, відняти відомий катет в квадраті, тобто сім в квадраті. двадцять п'ять в квадраті це буде шістсот двадцять п'ять, сім в квадраті це буде сорок дев'ять, відповідно їх різниця буде дорівнювати п'ятсот сімдесят шість. Значення без квадрату це буде дорівнювати двадцяти чотирьом. Можна було, наприклад, підносити двадцять п'ять та сім в квадрати, а можна було, наприклад, зробити простіше, саме використати формулу скороченого множення різницю квадратів і також отримати таку саму відповідь. І так, і так буде правильно. Відповідно до цього, у нас з тобою буде проекція або невідомий катет Б С дорівнювати двадцяти чотирьом сантиметрам. Давай розглянемо наступну задачу. З точки до прямої проведено дві похилі, які утворюють з прямої рівні кути. Відстань між основами похилих дорівнює шістнадцять сантиметрів. Знайдіть проекції похилих на дану пряму. Спочатку робимо з тобою рисунок.
Ось такий вже з однієї точки А проведено аж дві похилі. Відповідно до цього ми з тобою знаємо, що е, кути К та С будуть однаковими. Тобто саме ці кути утворили похилі при нахилі до, до прямої, і вони будуть однаковими. Відстань між основами похилих, пам'ятаємо з тобою, що основи похилих – це точки К та точка С. Відповідно, відстань між ними, тобто відрізочок К С дорівнює шістнадцять сантиметрів. Ми повинні з тобою знайти проекцію похилих на дану пряму. Тобто ми повинні з тобою знайти відрізки Б К та Б С, або по-іншому катети з цих двох прямокутних трикутників. А тепер з тобою розв'яжемо дану задачу. Для того, щоб це зробити, давай з тобою розглянемо рівнобедрений трикутник К А С. Він буде рівнобедреним, так як нас з тобою за умовою відомо, що похилі утворили рівні кути з прямої. Відповідно, кути К та С будуть однаковими, і це є головною ознакою для того, щоб довести, що такий трикутник буде рівнобедреним. Звідси буде слідувати, що у такого трикутника бічні сторони рівні, тобто наші похилі А К та А С також будуть рівними. За властивістю рівних похилих слідує, що їх проекції Б К та Б С відповідно будуть також рівними. Для того, щоб їх знайти, ми повинні з тобою наш весь відрізок К С, тобто довжину між основами похилих, поділити навпіл. Відповідно, кожна з цих проекцій буде дорівнювати по вісім сантиметрів, так як ми з тобою шістнадцять поділили на два. Тобто кожна проекція даних похилих буде дорівнювати по вісім сантиметрів. Давай розглянемо з тобою наступну задачу. З точки до прямої проведено дві похилі. Довжина однієї з них дорівнює сімнадцять сантиметрів, а її проекція п'ятнадцять сантиметрів. Знайдіть довжину другої похилої, якщо вона утворює кут шістдесят градусів із перпендикуляром. Розглянемо з тобою такий рисунок, де буде у нас з тобою відомо, що А С похила дорівнює сімнадцять, її проекція Б С відповідно дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Друга похила А К утворила з перпендикуляром кут у шістдесят градусів, тобто це буде кут К А Б. Ми повинні з тобою знайти другу похилу А К.
Для того, щоб це зробити, ми повинні з тобою розглянути кожний з цих прямокутних трикутників, які ми бачимо з тобою на даному рисунку, окремо. Давай спочатку розглянемо трикутник Б А С, у якого, у якого кут А Б С буде прямим. З теореми Піфагора ми можемо з тобою дізнатися невідому, невідомий катет А Б, тобто наш невідомий перпендикуляр, який буде потрібний для наступного прямокутного трикутника. Для того, щоб його знайти, ми повинні з тобою від е, квадрату гіпотенузи відняти квадрат катета. Тобто від сімнадцяти в квадраті відняти п'ятнадцять в квадраті. сімнадцять в квадраті – це буде двісті вісімдесят дев'ять, п'ятнадцять в квадраті – це буде двісті двадцять п'ять. Відповідно до цього А Б в квадраті буде дорівнювати шістдесят чотири. Звідси ми можемо сказати, що А Б буде дорівнювати вісім сантиметрів. Тепер ми з тобою знаємо, чому дорівнює А Б катет або перпендикуляр А Б, який тепер знадобиться нам у другому прямокутному трикутнику. Тепер розглянемо другий прямокутний трикутник А Б К. Ми з тобою знаємо, що кут К А Б дорівнює шістдесят градусів. Відповідно, другий гострий кут у прямокутному даному трикутнику буде дорівнювати тридцять градусів за властивістю суми гострих кутів у прямокутному трикутнику. Тепер я можу сказати, що катет А Б лежить проти кута тридцять градусів. Ми з тобою сьогодні вже пригадували дане правило, що якщо катет лежить проти кута тридцять градусів, він дорівнює половині гіпотенузи. Відповідно, в нашому випадку А К, це наша гіпотенуза, буде дорівнювати подвійному катету А Б. Тобто ми повинні з тобою помножити два на вісім, і це буде шістнадцять сантиметрів. Відповідно до цього і наша похила буде дорівнювати також шістнадцять сантиметрів. А тепер давай з тобою подумаємо, як пройшов сьогодні твій урок. Чи тобі було сумно, а чи було тобі весело, чи тобі сподобалось або ні, чи було тобі важко, або, наприклад, тобі було легко. Будь ласка, намалюй у своєму зошиті ось такий термометр, за допомогою якого ти зможеш встановити рівень а, своїх а, відчуттів з цього уроку. Або ти можеш намалювати будь-який з цих смайликів, які також показують твої, твій рівень почуттів з цього уроку. Чи сподобалось тобі або ні.
А тепер давай перейдемо з тобою до домашнього завдання. Для того, щоб закріпити цей новий матеріал, я пропоную тобі пройти і виконати ось такий кросворд. Ти можеш, наприклад, використати ось це посилання або взяти, використати ось цей ку ар-код для того, щоб перейти за ним і пройти кросворд за допомогою твого телефону. А також, будь ласка, розв'яжи ще ось таку задачу, подібну до того, що ми з тобою вже розв'язували сьогодні. З точки до прямої проведено дві похилі. Довжина однієї з них дорівнює тринадцять сантиметрів, а її проекція дванадцять. Знайдіть довжину другої похилої, якщо вона утворює кут тридцять градусів із прямою. Будь ласка, будь уважним, так як ми минулого разу з тобою розв'язували, коли кут був а, утвореним за допомогою похилої та перпендикуляру, а тут вже за допомогою похилої та прямої. На сьогодні ми з тобою на цьому завершуємо. Я тобі дякую за увагу, бажаю тобі гарного настрою та до нових зустрічей!